Вперше Ziferblat говорять не про музику, а про себе, чесно і без прикрас. У відвертому інтерв'ю вони поділились історіями, які зазвичай залишали за лаштунками. Перше кохання, непрості стосунки та пережите розлучення. Чим живе гурт поза сценою? Чому син Валентина Лещинського не знає, хто його батько? Як його брат Даніїл зміг зберегти кохання і до чого тут тестостерон? Та що відомо про дівчину Федора Ходакова? Далі розповім. Цьогоріч Україну на Євробаченні двадцять двадцять п'ять представив київський гурт «Ziferblat», брати-близнюки Даниїл та Валентин Лещинські та Федір Ходаков. Їхня пісня «Bird of Prey» вже зібрала мільйони переглядів і захоплені відгуки глядачів. Напередодні конкурсу музиканти вперше заговорили про особисте – романтику, стосунки і те, що зазвичай залишається за кадром. Отож, перший учасник гурту – Валентин Лещинський. У інтерв'ю Раміні Есакзай двадцятивосьмирічний Валентин вперше розповів про непростий етап свого життя. Шлюб, що завершився розлученням, емоційним вигоранням та складними стосунками з дітьми. Зі своєю майбутньою дружиною Христиною він познайомився ще у сімнадцять, коли закінчував школу, а вона була старшою від нього на п'ять років. Спершу жили в різних містах – Валентин у Києві, Христина в Одесі. Але згодом пара перебралась до столиці.
Було якби прийнято рішення, що наче ми хочемо з'їхати з Київ, і вона хоче вступати в Карпенка Карого на акторку театру і кіно. І воно якось і співпало. Ми переїхали тоді взимку дві тисячі п'ятнадцятого року в Київ і почали сумісне життя.
Попри перспективний початок, стосунки Валентина і Христини швидко ускладнилися. Юність, емоційні зриви та побутові непорозуміння лише посилювали напругу. Валентин визнає, йому бракувало зрілості, а характер Христини був непростим. Через п'ять років у пари народилася донька Луна, та навіть народження дитини не врятувало шлюб, а навпаки оголило глибокі тріщини.
Стало гірше в якийсь момент після народження першої дитини, тому що ну, Христина була, де як і я, насправді, вона була не дуже готова до народження дітей. Ментально і фізично вона була, напевно, для цього не дуже готова. Я, ну, її якийсь момент я просто з дитиною був, ну, реально більшість часу сам.
В перший тиждень повномасштабного вторгнення Росії до України родина виїхала до Одеси, до батьків Христини. А згодом Валентин на машині вивіз вдруге вагітну Христину, її маму та доньку до кордону. Після того, як Христина дісталася до Ніцци, що у Франції, і народила там сина, їхнє спілкування зводилось до формальних листувань, що часто переростали у сварки.
Звісно, що в цьому всій ситуації, да, яка відбулася, є моя вина п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, зрозуміло, що це не то, що там Христина треля. Я теж можу визнати, я не був готовий до народження дітей. Тим паче, я не був готовий до ситуації, що Я там не хочу її виправдати, але їй було видно важкувато психологічно ними займатися. І я впав в ситуацію, де я один опинився з дітьми, і це мене прям ще сильніше з дитиною, тому що я не міг займатися ні своїми справами і так далі. Е, ну і все це на фоні конфліктів е, з особистих з нею, дійсно не дуже хороших. То, що я міг би бути витривалішим, але я, з іншого боку, я терпів багато років, типу, все це діло.
Валентин неодноразово пропонував розлучення, але Христина відмовляла. Втім, після повернення до Одеси з дітьми дівчина вже сама подала заяву на розлучення. Нині Валентин позбавлений можливості спілкуватися з дітьми. Христина разом зі своїми батьками категорично не дозволяють йому зустрічатися з сином і донькою. Для музиканта це найгостріша і найболючіша тема в житті.
Я постійно про це жалкую. Це така ситуація, яку потрібно вирішувати, тому що одну дитину я не бачив зовсім, іншу виховував до двох років. Я думаю, донька мене ще пам'ятає, а от син, він мене не знає. Це сумно, так не має бути, бо я сам ріс без батька, але мій батько був так чи інакше. Він не часто з нами зустрічався, але був. А є діти, у яких тата не було навзагалі. І потім у них з'являється ця глибока образа.
А що ж на особистому у його брата-близнюка Даниїла Лещинського? Соліст гурту «Ziferblat» Даніїл навпаки розповідає про свою історію як про перше кохання, в якому він залишився однолюбом. Співак перебуває в стосунках із Тетяною Ямщиковою з шістнадцяти років. Зізнається, що були непрості періоди, та попри це вони досі залишаються разом.
Це перманентно продовжується дотепер. В принципі, я однолюб. Тут сказати нема.
Ти досі зустрічаєшся з.
Е, у нас були проблемні часи, дуже проблемні, і були інші люди в нашому житті.
Так.
Ну, це теж говорить про характер. Мого брата, мене, вони різні. Я, я контролюю своє тіло, контролюю тестостерон і все таке. У мене не було з цим ніколи проблем.
Він підходив до стосунків стримано й обдумано, що додає особливої динаміки гурту. Двоє братів, різні за характером, але єдині в меті. Не менш чуйна історія кохання у ще одного учасника «Ziferblat». двадцятишестирічний Федір Ходаков – барабанник та за сумісництвом наймолодший учасник гурту. Хоч про особисте життя музиканта відомо небагато, він зізнається, що має дівчину, яка щиро його підтримує. Через напружений графік підготовки до Євробачення їм не вдавалося часто бачитись. Однак, за словами Федора, саме взаємопорозуміння допомагає їм зберігати міцні стосунки.
Є дівчина, все, все добре. От, звісно, що доволі складно, коли у такий період Євробачення дуже багато інтерв'ю, у нас там концерти і так далі. Тобто я, наприклад, Ну, розумію, що мені треба прям вигризати цей час, коли ми можемо погуляти, коли можемо е, просто відпочити, там, приділити час. Але я розумію, що це все треба пережити. Це дуже важливий період в нашому житті. От вона, вона мене підтримує, звісно, що дуже підтримує, її сім'я її підтримує.
Відійдемо від особистого та пригадаємо, з чого починався творчий шлях гурту. У дві тисячі п'ятнадцятому році брати-близнюки Даніїл і Валентин Лещинські заснували гурт «Ziferblat». До першого складу також входив їхній друг Женя Шевченко. Але згодом його місце зайняв барабанник Федір Ходаков. Вже за два роки команда випустила свій перший міні-альбом під назвою «Кіносеанс», у якому поєднала елементи класичного року з театральною музикою. Такий творчий експеримент знайшов позитивний відгук у слухачів. Ziferblat активно виступав на фестивалях, зокрема на Бандерштаті, Файному місті та Гайда-фесті. У дві тисячі вісімнадцятому році гурт здобув гран-прі на конкурсі молодих виконавців фестивалю «Тарас Бульба». У дві тисячі дев'ятнадцятому колектив взяв участь у шоу «Ікс-Фактор» з авторською піснею «Вночі». Три судді дали позитивну оцінку, втім гурт до фіналу так і не дійшов. У жовтні двадцять другого року гурт потрапив до лонглиста нацвідбору на Євробачення, але не зміг пройти у фінал. Наступного року Ziferblat повернувся з новою композицією «Place I Call Home», присвяченою усім українцям, які через війну були змушені покинути свої домівки та сумують за відчуттям дому.
Втрата дому – це дуже важко, але втрата дому не означає втрату ідентичності. Ми хочемо звернути увагу на те, що дійсно відчувають люди, які не за власним бажанням вимушені перебувати далеко від рідного дому.
Попри високу оцінку глядачів та коментарів про свіжий і незвичний музичний стиль, за підсумками голосування Ziferblat посів друге місце і не отримав шансу представити Україну на Євробаченні у двадцять четвертому році. Цьогоріч гурт «Ziferblat» вразив слухачів піснею «Bird of Prey», яка відразу після релізу почала стрімко набирати популярність і побила рекорди прослуховувань.
Bird of Prey – глибока й емоційна рефлексія на реалії, з якими щодня стикається кожен українець від світанку до заходу сонця. У ній переплітаються туга за домом, біль втрат і водночас молитва, слова підтримки та пошук внутрішньої сили. Все це створює потужний наратив, який резонує з відчуттям надії, що живе в серцях людей.
Гурт «Ziferblat» виступив під номером сім на Євробаченні двадцять двадцять п'ять у Базелі, Швейцарія. Їхній музичний перформанс був у стилі сімдесятих. Мелодія «Bird of Prey» поєднувала електроніку та фольклорні мотиви. За результатами голосування глядачів та суддів Україна опинилась в топ десять та посіла дев'яте місце. Наприкінці свого виступу соліст несподівано для всіх вигукнув патріотичне гасло «Слава Україні!», подякувавши глядачам за увагу та підтримку нашої країни.
Учасники Ziferblat залишаються щирими і відкритими у своїй музиці та людських стосунках. У кожному з них окрема історія, але всіх об'єднує глибока відданість справі, яку вони творять разом. Валентин і Даниїл – брати, різні за характером, але єдині в прагненнях. Федір – наймолодший у гурті та вже з чітким баченням і підтримкою коханої людини поруч. Ziferblat – це більше, ніж просто музичний проєкт. Це команда, що пройшла шлях від домашніх студій до національного відбору Євробачення, зберігаючи щирість, принципи і власне звучання. Їхня історія ще далеко не завершена. Попереду нові пісні, сцени й слухачі, які точно чекають на продовження. А як вам виступ українського гурту «Ziferblat» на Євробаченні двадцять двадцять п'ять? Та за кого вболівали особисто ви? Своїми думками діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!